Ворог регулярно погрожує ядерною зброєю. Нас, українців, уже нічим не здивувати. І замість того, щоб засмучуватися і депресувати, давайте краще подумаємо, що ми можемо зробити прямо зараз на випадок, якщо все-таки... Ви на каналі Secur.ua, в кадрі Дмитро, рушаємо. Перший пристрій, про який давайте поговоримо – радіоприймач. Складова ядерного вибуху – це потужний електромагнітний імпульс. Він вбиває всю електроніку у радіусі дії ядерного удару. Після ядерного вибуху телефони і телевізори працювати не будуть. Тому варто мати аналоговий радіоприймач та батарейки до нього, чи дротовий телефон. Далі про лічильник Гейгера, детектор радіації. Його купуємо один на сім'ю. Ідеально, якщо детектор має ще й функцію дозиметра, тобто показує не лише поточний радіаційний фон, а й може рахувати накопичену вами дозу. Звісно, потрібен буде і противогаз. Він дозволяє своєчасно захистити легені, зір та обличчя від радіаційного пилу, хімічних, отруйних речовин та біологічних аерозолів. Відноситься він до фільтруючих пристроїв. До речі, я думаю, це всі розуміють, але все-таки варто зазначити, що сам по собі противогаз, він не захистить вас без спеціальних фільтрів до них. Тому в описі під цим відео я залишу посилання як на противогази, так і фільтри, які реально можуть вас захистити навіть не тільки під час війни. Ну от самі подумайте, 2020 рік, 21-й, 22-й, сподіваюся, 23-й рік буде краще значно, а все-таки чим нас ще можна здивувати? У разі ядерної загрози, перш за все потрібно зберігати спокій і швиденько прямувати в укриття, і залишатися там до тих пір, поки не отримаєте спеціальне повідомлення. У разі, якщо все ж таки потрібно буде вирушити у забруднене небезпечне середовище, то тут не обійтися без спеціального спорядження. Так званого костюму рибака, це прогумовані штани і плащ, або в ідеалі навіть спеціальний захисний костюм з респіратором чи противогазом. Ну і просто зобов'язаний ще раз пояснити, можливо, іншими словами, вдруг хтось щось неправильно зрозумів. Це важлива тема в разі, якщо таке сталося і потрібно вирушити в небезпечне середовище, цього в принципі не можна робити абсолютно. Але робити це навіть без захисту, це без противогазу, без респіратора, ну, не можна, особливо якщо ще й навіть без прогумованого взуття та одягу. Просто забудьте про це. Чекайте, де б ви не були, якщо це місце більш-менш безпечне, то потрібно залишатися там та чекати подальших вже вказівок. І в разі, якщо ви не встигли сховатися в безпечне місце, то зробіть це якомога швидше, звичайно, і обов'язково потрібно зняти з себе всі речі і їх герметично запакувати, кудись сховати і до них більше не підходити. І, звичайно, в ідеалі, якщо є така можливість, потрібно прийняти душ. І якщо в цей момент ви знаходитеся в приміщенні, там, в будинку, в квартирі, вам потрібно максимально швидко, максимально загерметизувати ваше приміщення, загерметизувати вікна, двері, витяжка обов'язково, прийняти йодид калію До нього ми ще також дійдемо. Та й загалом я сподіваюся, що з цим найголовнішими питаннями зрозуміло, ми йдемо далі. А далі у нас коротенький, чіткий та зрозумілий, так би мовити, чисто по факту, чек-лист необхідних речей на такий випадок. І щоб не забути вам все це перерахувати, я скористаюся такою от невеличкою своєю шпаргалкою, якщо ніхто не буде проти. Тож, поїхали. Що необхідно? Міцні поліетиленові пакети, плівка та поліетиленові дощовики, скотч, краще армований, господарські гумові рукавиці, окуляри для захисту очей, рідина для зняття лаку або чистий ацетон, карта та компас також можуть бути в нагоді, йодид калію, зрозуміло, ліхтарик, свічки, сірники, пластикові герметичні пакети для брудних речей. Ну і зрозуміло, потрібно робити дуже великі запаси бутильованої води і герметично, наголошую, герметично запакований запас їжі, наприклад, консерви. І також пишіть в коментарях, що вам є ще додати в наш ролик, про що я ще не проговорив, тому що, в принципі, я думаю, це все, чим би я хотів би поділитися в рамках цього відео. А якщо було корисно, то поділіться цим відео у себе в соцмережах або зі своїми друзями, тому що нехай вся країна буде підготовлена навіть до найстрашенних умов ситуацій, і тоді нам точно вже нічого страшного не буде. А також підписуйтеся на канал, ставте лайки. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.